I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Уяви собі світ, де правила гри диктує не справедливість, а сила, де кожен твій крок, кожен твій погляд може стати останнім. Це не просто конфлікт добра і зла, це зіткнення двох абсолютно різних сил. Але що робить лиходія справжнім антагоністом, здатним пробудити в нас первинний страх? Чому Хоумлендер, найсильніший супергерой, вражає нас не тільки своєю могутністю, але й викликає справжній страх? Це більше, ніж просто історія про боротьбу. Це дослідження темних глибин людської психології, де кожен жест, кожен вибір – це гра на виживання. Хоумлендер – це не просто персонаж, це втілення страху, який ніхто не може контролювати. Він викликає емоції, що тремтять на межі між захопленням і жахом. І саме в цьому його справжня сила. Якщо ти хочеш зрозуміти, чому цей персонаж викликає такі сильні почуття, варто заглибитися в його світ. У світі, де баланс сил постійно коливається, одні герої стають легендами, а інші – тінню страху, що нависає над усіма. Але що якщо антагоніст не просто ворог, а дзеркало, в якому відображаються найтемніші страхи людства? Хоумлендер – це не звичайний лиходій, він не просто сильніший за своїх ворогів, він є справжньою загрозою, яку не можна передбачити, а ще гірше – зупинити. Але що робить його настільки особливим? Це не лише надлюдська сила, яку він може застосувати в будь-який момент, а й його мотивація, що виходить за межі банального зла. Хоумлендер жадає не лише влади, а й любові. Це дві сили, що невпинно змагаються в його душі. Його боротьба з самим собою стає відзеркаленням нашої власної боротьби з непередбачуваністю світу. Чи зможе він втілити свої амбіції, не знищивши при цьому все навколо, або ж його внутрішній конфлікт зрештою призведе до катастрофи? Це історія не лише про супергероїв і лиходіїв, а про найглибші протиріччя, які штовхають нас до краю безодні. І саме про це я тобі сьогодні розкажу. Нагнав трохи епіку, спробувавши нагадати тобі, хто такий Хоумлендер та що він себе представляє. А тепер давай потихеньку розберемося, що робить його таким, яким він є. Існують два типи конфлікту між героєм і антигероєм. Як приклад, можна взяти битву Сокола і Зимового солдата. Ці двоє однаково сильні, тому і їх боротьба рівна. І тому тобі цікаво не тільки вгадувати, хто в ній виграє, а й просто спостерігати за нею. А коли є величезний дисбаланс сил, як, наприклад, коли Хоумлендер протистоїть будь-якій людині, будь-якому персонажу в The Boys, ні, я не хочу сказати, що втрачається інтерес до перегляду. Просто цей інтерес інший, він виражається в напруженості подібних сцен. Такі сцени викликають набагато яскравіший та насиченіший спектр емоцій. Багато саме тому Хоумлендер є набагато більш страшнішим антагоністом, ніж будь-який колись існувавший. Він просто сильніший за будь-якого свого супротивника. Коли між собою з'ясовують стосунки Залізна людина та Капітан Америка, наприклад, ти сумлінно чекаєш на результат битви, тому що вийти з неї переможцем може кожен. Але коли зміною X чи Y стає Хоумлендер, все стає очевидно, тому що різниця настільки велика, що навіть нормального бою не буде. Натомість ти намагаєшся зрозуміти, що він зробить далі, тому що якщо він щось вирішив, то в результаті це і станеться.
Ніхто і нічого його не зупине. В цьому і є головна причина його успіху як персонажа. В цьому причина його впізнання та популярності. Тобі доводиться настільки сильно заглиблюватися в його психологію, тому що його рішення впливають не те що на сюжет, а на весь всесвіт взагалі. Коли в твоїй історії є лиходій, настільки могутній, як Хоумлендер, це додає історії особливого відтінку страху, тому що фінал, в якому такий антигерой досягне власних цілей, а головні протагоністи усі загинуть, стає не те що правдоподібним, а вірогідним. І могутність цього антисупергероя може бути різною – від лазерних очей та інших суперсил до інших форм влади, як, наприклад, бос, який може звільнити та зруйнувати життя свого співробітника. Якщо головний лиходій всієї твоєї історії слабкіший, ніж головний герой, то він не буде викликати жодних емоцій. В чому сенс боятися дій антигероя, якщо будь-який його задум герой може з легкістю зупинити? Надлюдська неосяжна сила – це лише одна зі складових, за допомогою якої можна зробити лиходія жахливим. Сцени з Таносом не викликають подібних емоцій, хоча він також абсолютно всемогутній. Все не зводиться до простої сили та переваги в ній. Додатком до цього завжди має йти сильна мотивація організувати та реалізувати свої лиходіння. Не було б у Хоумлендера мотивації для досягнення своєї головної цілі – завойовування влади у всьому світі будь-якою ціною. Якщо б не цей аспект, він би виглядав як шкільник-забіяка з американського серіалу, який робить нікому незрозумілу лажу та не викликає жодного інтересу. Але ніхто не буде сприймати тебе всерйоз, якщо окрім гучних слів ти нічого робити не будеш. Це проблема лиходіїв в дитячих мультфільмах. Антигерой може бути неймовірно сильним, мати відповідну мотивацію та відповідні цілі, але не бути страшним, тому що він ніколи не робив чогось жахливого. А у противагу подивись на Ганнібала Лектора з «Мовчання ягнят». Все, що робить його настільки моторошним, це знання про його минулі вчинки. Він і близько не має якоїсь переважаючої сили чи настільки ж великої мотивації, як у рандомного перса з дитячого мультфільму. Коли лиходій має цілу історію жахливих вчинків, ти починаєш вірити, що він спроможний продовжити подібну діяльність. Ти починаєш вірити, що він зможе завдати шкоди головним героям. І ця характеристика прокачана Хоумлендера на максимум. Від цинічного закривання очей на падаючий літак та подальшої брехні у своїх інтересах до спалення мозку Стілвелл, з якою в нього взагалі був роман, і яка йому повністю довіряла. Складно уявити собі персонажа, якого настільки ж водночас люблять і ненавидять, як Хоумлендера. Дуже важливим партом створення моторошного лиходія є оточення його туманом невизначеності. Коли ти не розумієш, що взагалі буде робити антигерой далі, це призводить до тривоги. Людська психологія влаштована таким чином, що навіть найгірший результат не може зрівнятися з невизначеністю по рівню шкоди менталсі. Нерозуміння того, що буде далі, ось що робить Хоумлендер настільки страшним. Згадай, наприклад, сцену зі сліпим супергероєм, в якій він спочатку здається доброзичливим, а потім ледве не вбиває його, луснувши йому барабанні перетинки. Ти не знаєш, чого очікувати, він в рандомний момент може зробити щось жахливе без ніякого попередження. Якщо антигерой постійно дивує і шокує публіку, це гарний шлях до створення справді лякаючого образу. Наприклад, у «Безславних виродках» робиться саме це – невизначеність, чи вб'ють цього персонажа, чи залишать в живих. Вона може виникати з будь-якої ситуації чи під будь-яким приводом.
Навіть підкидання монетки може стати таким, але важливо не заграватися та слідкувати за тим, щоб не з'являлося певних тригерів до дій. Наприклад, якщо антигерой вбиває кожного свого співробітника після першої ж похибки, це може стати кліше серіалу і в результаті викликати нудьгу та передбачуваність. Саме тому Хоумлендер раз за разом щадить Ешлі, яка постійно робить помилки, але залишається корисною для нього. Де, якщо чесно, вбивства підлеглих не роблять його страшним, вони скоріше показують його некомпетентність як лідера. І режисери Бойсів це прекрасно розуміють. Саме тому варто лише Хоумлендеру з'явитися на екрані, як одразу всі намагаються максимально йому догодити, щоб ненароком не розлютити. Як тільки хтось робить хоча б натяк на те, щоб діяти так, як не подобається Хоуму, він кидає свій мертвий погляд, і все на цьому закінчується. Тут він перекликається з Гансом Ландою, який теж був настільки моторошним, що лише зміна його погляду вистачало для того, щоб співрозмовник зрозумів, що він робить щось не так. Інший спосіб посіяти нерозуміння дій лиходія – зробити його божевільним. Проблема виникає тоді, коли режисери вважають, що божевілля антигероя – це карт-бланш на будь-який розвиток сюжету та закривання найнелогічніших шпарин сюжету. Створення персонажа, в якого немає мотивації, а є лише клеймо божевілля – це катастрофа. Якою божевільною людина не була, в неї завжди є свій особистий патерн поведінки. Він неявний, дуже розмитий, але є. Це може бути якась особиста філософія чи щось подібне. Взяти за приклад Джокера з «Темного лицаря». Немає сумнівів, що він божевільний, але є те, що рухає його по життю, і це нігілізм. Пояснює нам це один з персонажів – Альфред. Деякі люди просто хочуть дивитися на те, як горить світ, і Джокер є одним з таких людей. Він патологічний психопат, людина без емпатії, яка діє лише в своїх інтересах, і його дії мають сенс в глобальному вигляді. І це найголовніше в зображенні антигероя, якого ти сам наділив божевіллям. Глядач має розуміти, чому він діє так, а не інакше. І в цьому немає протиріччя. Непередбачуваними або божевільними повинні бути лише методи досягнення своїх цілей. А головна лінія, що проходить через всю історію персонажа, має бути логічною та відповідати його загальним цілям. Подібний підхід використовують і у фільмах жахів. Глядач боїться того, що не розуміє. В умовному хижаку ти не знаєш, де монстр, і саме це створює атмосферу постійної напруги та тривоги. У чужих ти не знаєш деталей життєвого циклу ксеноморфів, і це робить їх набагато страшнішими. Хоумлендер, очевидно, нарцис, який 100% сильніше за все в своєму житті турбується про те, що про нього думають люди. Це видно і підтверджується протягом розвитку сюжету. Він схильний до насилля, тому що це підсилює його відчуття власної величі. Окрім цього, він постійно показує всім і кожному, хто тут головний, постійно зміцнюючи власне переконання в тому, що він найвеличніша, найдосконаліша та найвпливовіша істота на планеті. Але навіть не дивлячись на це, він все одно прагне того, щоб його любили. І, можливо, всесвітня любов йому потрібна навіть більше, аніж всесвітня влада. Саме тому він не влаштовує світовий хаос, якого прагнув, наприклад, Джокер, бо це похитне його світовий образ доброчесного та справедливого супергероя.
Ці дві сторони його самозакоханості постійно змагаються між собою, створюючи щось на кшталт інь-янь. Не якоїсь біполярки, в нього, звичайно, вистачає ментальних болячок, але тут не цей випадок. Сенс в тому, що в нього є два бажання – мати всесвітню владу та мати всесвітню любов. Але Хоумлендер розуміє, що шлях до всесвітньої влади зруйнує його всесвітнє визнання, і його постійно кидає з однієї крайності в іншу. Це максимально драматизує його як персонажа, тому що ти ніколи не знаєш, яке з його бажань переможе. В якийсь момент здається, що Хоум повністю відійде від свого прагнення бути улюбленцем та стане абсолютним тираном, але кожен раз повертається до свого звичного стану боротьби двох життєво важливих бажань. Тому що режисери розуміють, що якщо влада Хоумлендера досягне світового рівня, то вони втратять цю боротьбу, яка дуже сильно розвиває його як перса. Це не означає, що він стане нудним і нецікавим. Це означає, що цей тонкий баланс зникне. Замість цього буде все односторонньо та без якихось відхилень, сіяння страху та постійне насилля. Це зробить його передбачуваним та менш моторошним. Персонаж з двома рушійними бажаннями, які взаємовключають одне одного, завжди буде більш цікавим та розкритим, ніж перс, який їх не має. Хоумлендер – це більше, ніж просто антагоніст. Це втілення того, що ми найбільше боїмося, сили, яка виходить за межі нашого розуміння, і мотивації, що тримає світ у напрузі. Він змушує задуматися про природу зла і про те, що відбувається, коли ніхто не може стати на його шляху. І саме це робить його настільки незабутнім. Справжній жах полягає не в силі, а в тому, як вона використовується. Дякую за перегляд і підписуйся на мій ТГ і Patreon. Там набагато більше контенту про мене і про канал.